І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Сьогодні я вам проведу маленький рум-тур нашого нового готелю. Зараз я не з тої сторони стою. Зараз ось тут. Треба стояти так. Бачите? Ось такий от він в китайському стилі. Да, вона нічого там не підпалила случайно. Та ладно, да ні, тут зомбі-апокаліпсис якийсь. Це гроза причому. Я вже його іспитував, кстати. Я зараз возрожусь в готелі, так що я тут спав. В принципі, тут так класно. Але я поки що не маю ключів від номерів. Тобто ми будемо крафтити рычаги. Зараз я ще подивлюсь, як ці рычаги крафтяться. Якщо, в принципі, вони крафтяться легко, то можу, в принципі. О, все, норм. То можу, в принципі, і зараз скрафтити, тільки мені потрібно зараз швидесенько спуститись, щоб мене не загризли хтось. Не загризло щось. Нам там зомбі повибивали двері іноді, я ставив їх назад, тому що це якось так не дуже <laughs> прикольно, але я вам проведу деякий рум-тур. Але зараз мені потрібно зробити оці от рычаги. Зараз. Давайте ось так от сюди. Ось так от це включимо. І давайте. Де там рычаг? А, то я тут. Дайте. Ну, в принципі. <laughs> Ха, прикольно.
Ось так. І зараз я їх перейменую, тому що там просто номери діляться на перший номер і другий. Давайте там. Давайте тут напишемо номер 1. Ось номер 1 і номер 2. Бачите? Два номери. Тепер, якщо в мене є від номера 1 і номера 2, то я зможу це все там зробити. Мені лише потрібно зараз забратись на цю гору. Ось так. Я не знаю, як всі будуть там забиратись, але ми хочемо там зробити, по-моєму, драбину, щоб підніматися, спускатись. І це буде класно, знаєте, в принципі. Так. Зараз я вам проведу, по-першу, таку першу частину цього готелю. Це раз, два, три. Бачите? Це ресепшн, це де видаються оці от ключики. Потім тут вікно, тут кухня. Так, в принципі, оце холодильник, не смійтесь. Оце отакий от в нас класний такий цей. Тут стіл такий, маленький балкончик, там туалет золотий, як я хотів. Тут бумажка. Ось. Тут вообще все класне. І ось тут ванна, знаєте, зараз. Тут така ванна. Все в неї можна спускатись. В принципі, тут є такий міні-фонтанчик, міні-басейн. І тут все є. В принципі, міні така банна зона. <laughs> Ось так от. Потім піднімаємось на другий поверх. Ось так, бачите?
Тут номер 1. Де там? Номер 2, номер 1. І ось так от. Беремо, оп, відчиняємо. Ой. Тут я чуть-чуть спалився. В нас є ці штучки. І ось так. Треба тут. Ну. Бачите, що тут є взагалі? Тут є ще один туалет. Звичайно ж. Тут є туалет. Тут ліжко таке. Так, все оформлено, але якщо хтось захоче, то той зробить під себе, в принципі. Тут теж отакі столики, в принципі, як в любих комплексах. Так, це номер 1, по-моєму, да? А, дайте. Коли ламаєш, то це просто... Тут буде складно трошки, але ладно. Ну, просто будемо видавати рычаги і будемо казати номер. Так. А як тут? А! Чому? Чому в мене так пропадають все? Блін. А, ладно. Тут якийсь такий номер. Це номер для двох. І той номер для двох, якщо ви не замітили, але той для тих, хто згоден спати разом, чи оцей номер для одного. Тільки треба просто роздати номер. Це чисто для двох, тому що тут дві такі кроваті. Так, це міні-общага така. Тут туалет, тут отаке. Бачите? Да, оце от балкончик такий. І все. Цей номер більш просторний, якщо ви замітили. Бачите? І ось так. В принципі, це дуже класний готель, якщо так подивитись. Так, але всього лиш на 4 людини. Але, в принципі, класно. Я вам такий рум-тур провів.
Так. І, в принципі, я на це угробив серію. Я не знаю, що я там <laughs> показав так. І все. Зараз ми ось так от будемо видавати. Це або когось будемо запрошувати сюди, або не будемо запрошувати. Я не знаю, але, в принципі, якщо хтось буде з'являтись в цьому світі, то ми туди будемо спочатку заселяти, потім ми будемо будувати будинок, якщо цей персонаж буде довго в нашому світі. Так, я повинен був покласти на ресепшн той ключ, але, в принципі, ладно. І це реально прикольно, але треба більше ключів зробити. Треба 4 ключа зробити. Тобто рычага. Ладно, рычага. Все ось так от робимо. Давайте 8 вже. Якщо там буде більше людей, то в принципі, чого там боятись? Так, і треба покласти на ресепшн. І ось так, в принципі. Пишіть, якщо вам то й ставте лайк, якщо вам цей готель подобається, в принципі. Якщо не подобається, то вам не подобається, в принципі. Да, і це буде дуже, так скажем, не дуже. Дуже не дуже. Це в моєму репертуарі, в принципі, да. І ось так. Тут світ такий прикольний, в принципі, зі своїми приколами, якщо ви замітили. Тому що ми в цьому сезоні будемо будувати місто, тому що, в принципі, тільки 50 серій, по-моєму, вийшло, чи більше навіть. І ми тут вже тут побудували немаленьку частину, але ми будемо будувати більше. Так? Це ще не все, це тільки початок.
Так. Це такий міні-готель Галіція, знаєте? <laughs> Ну, це прикольно, але це прикольно, це прикольно. Так. І, в принципі, я все вам показав тут. І всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!